Нововолинські шахтарі поїхали до Києва, аби зустрітися з міністром енергетики Германом Галущенком та відстояти інтереси копальні. У Міненерго волинським гірникам спочатку пообіцяли зустріч з міністром, потім намагались випроводити. Шахтарі поїхали аж до міністра неспроста, бо ж на шахту №9 призначили нового директора. Той прибув з цілою свитою так званих тітушок. Молодики засідали на шахті цілодобово. Гірники такі кадрові зміни бойкотували. Переконані, що нового керівника спеціально призначили, аби розкрадати кошти та вугілля. Чи відкрили нововолинським шахтарям міністерські двері і чим все завершилось?
Ну хто тут старший? Давайте, кажіть. Ну на мені оце проблеми на ніч оцю. Вставайте, давайте виходьте. На вони всі а я при чому?
Ось так хлібосільно нововолинських шахтарів напередодні ввечері витурювали із Міністерства енергетики. Хоча того ж дня міністр Герман Галущенко пообіцяв гірникам, він поверне на шахту номер 9 колишнього директора. Про те, як на державній шахті засіла ціла свита чи то тітушок, чи то охоронців нового директора, напевно, уже знав.
Вчора нам пообіцяв, там буквально була хвилина, може півтори розмова. Він каже, я вашу проблему знаю, добре, що ви хочете. Казали, ми не хочемо Троцька і будь-кого іншого, а хочемо Юрківа Володимира Петровича. Добре, я буду мати час, як тільки буду мати час, підпишу. Ну, поки державний секретар підготовить наказ, і все буде виконано так, як ви хочете, тільки йдіть на роботу. От і все.
Ви, я так розумію, того ж дня не поїхали додому?
Ні, ми стояли до кінця, до останнього.
Гірники розповіли, міністр енергетики пообіцяв підписати накази до вечора. Ввечері Герман Галущенко не приїхав. Натомість міністерська охорона взялася лайкою випроваджати шахтарів.
Хлопці, майте совість.
Нам нема де ночувати.
Ми не можемо, ви нас просите, нас четверо.
Вас як по-людськи запустили сьогодні, той дурачок волинський, чи як його не забрав у вас вовремя, сам
Нас четверо просять.
Ні, ми не підемо. Будемо чекати до завтра.
Кого чекати?
Міністра?
Та не буде міністра сьогодні, ви що, вообще з ума зійшли?
Ну, значить, завтра буде.
А то завтра буде день, буде піща.
Значить, завтра буде.
Зрештою, шахтарі повертаються на Volyn з перемогою. Сьогодні міністр енергетики таки підписав накази. Керувати шахтою повернуть колишнього директора.
Сьогодні все-таки міністр підписав наказ на звільнення Троцька і на призначення ВО директором Юрківа Володимира Петровича. Тобто це можна характеризувати як перемога шахтарів і трудового колективу державного підприємства «Шахта 9 Нововолинськ».
Наказ Міненерго набирає чинності уже 7 жовтня. Олена Лищук для новин на часі.